Доброго ранку, люба малеча! Сьогодні ми знову з вами зустрінемося. Здогадайтесь, з ким? Взимку зірка біла з неба прилетіла, 6 промінців має, на сонечку сяє. Так, ось вона, наша гарна сніжинка. Вона дуже вам вдячна за вашу роботу, що ви такі чудові зробили сніжинки. Дуже радіє. Дітки, зараз у мене одна сніжинка, а коли їх багато, як ми можемо сказати? Так, сніжинки. А якщо дуже багато сніжинок, вони утворять що? Холодний, білий. Так, сніг, сніг. А з цього білого снігу ми можемо зліпити, здогадайтесь кого? Так, сніговика. Ой, а хто це до мене поспішає? Давайте перевіримо, хто це тут прийшов? Ага, заходь до нас, заходь. Доброго ранку, сніговичок. Так, сніговичок до нас завітав у гості, хоче розповісти нам віршика про себе. Послухайте, будь ласка, дітки. На подвір'ї в Новий рік в нас з'явився сніговик. З друзями його зліпили, руки з палочок зробили, прикріпили з моркви ніс, а Сашко відро приніс. Вам сподобався віршик сніговичка? Так, і мені сподобався сніговичок. А чого ти такий сумний? Що сталося? А, зрозуміла. Зараз дуже мало снігу. І немає друзів у сніговичка, а йому так хочеться з кимось товаришувати. А ми тобі можемо, сніговичку, допомогти. Діти, зможемо допомогти? Правильно, у нас є ось такий білий пластилін, чорний, коричневий і помаранчевий. І ми можемо зліпити сніговика. Але перед тим, як працювати, треба пальчики розім'яти. Ну то що, вправу за мною повторюємо? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову ліпили, на санчатах катались, у снігу валялись, всі додому дружно йшли, суп з'їли і спать лягли. От тепер ми можемо працювати. Що ж нам треба? Як же ж тебе побудувати? Треба зробити три кола, три кружечка. Один великий, середній і маленький. Це буде голова. Добре, давайте розподілимо пластилін. Так, велика частинка, середня частинка і маленька. І зробимо ось такі колові рухи.
Натискаємо. І в мене отрималась, ось гляньте, яка нижній у нас. Потім наступний зробимо ось такий. Середній. І найменша частинка буде у нас голова. Так, ой, не вистачає, а давайте зробимо із коричневого ось такої гарної шапки. Ось вона. Так, коричнева шапка. Ще зробимо носика. Як морквинка, продовгувати, да? Один кінчик гостренький, а один кінчик у нас буде. Ось який ніс у нашого сніговичка. А ще ж ми забулися ручки. Ось так ще ручки. Розкачуємо по колу і отримаємо кружечок. І ще по колу. І кружечок. Так, тепер будемо маленькі кружечки робити. Це будуть оченята. Добре, дітки? Так, маленькі кругленькі оченята, ротика. А ще маленькі гудзики можна зробити теж із чорних маленьких кружечків. Ось такий гарний сніговичок. Ану, подивись, сніговичок тобі подобається? Ой, який гарний друг у тебе тепер. Ось який гарний сніговичок у нас отримався. Ну що ж, малята, ми чекаємо на ваших друзів, на ваших сніговичків. Так, сніговичок? До побачення!